Ну, слухайте, я раз чула, що колись була така страшна повінь у Лецівці, що забрала хату.
О, я, тут, я тут ту хату виділа, як вода брала. От ти тут й кажеш.
А у котрих то роках десь було? Скільки вам було років туди?
А я знаю, скільки було. Дітваком ще було, яким то році було.
Угу. І що тут, дощі?
Ну і так сонечко файно гріло, я пішла в ягоди і в бані мали, що мама й наказала, би довго не було, бо треба корову буде гнати. А тут ще був і бичок, був, і, що й ходив і пасти. Не, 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 не малецький, бо корову пускаємо. А там аж горі у нас такий був кусок поля такого, що то відти вода і відти. Відти вода, а відти дорога. А то було нашого трохи ще одного там трохи. То він не все підгає по зарінку так вже найму пара селом попідплотились, а там уже. Та я геть запінілася, бо сама мама каже, та що так довго, то я тобі наказувала, ти довго не була. Бо їм треба йти в рідки, бо мені треба корову, аби я аби випустили. А я з плавчом така, я бика не буду брати. Я сі бика бою завертати, я бика брати не буду. І лише корову випустили, мама. Вже бика не пускали, бо не... <clears throat> Я займила, і то був що такий Іван, називали його ще всі Блексавою. І ми займили, так попід плоти таку, я моїх і напереді, моя корова, та його, у нього дві були, а його і ззаду. Та й так, там, де є пляток, вігнали смотанку вже на то поконець села. Ех. А то такий дощ почав ляпати, і грубий. А я корову, на корові був уривок, а я корову за уривок, ой, кажу, я під тетину хату, під тої Анни, що я вам кажу, під тої хати, кажу, я під теті туди. І ми, а його корови за мною вже пішли, і він, і ми задостали на стріху, під стріху, я корова на приску свою затримаю, та й він став на приску. Його корова одна і на дощі, а одна стала та й під стріху. А тут такий дощ грубий, поляпав, а тета вийшла на двір, на двір, та й так на бережок, сказала, йо, яка тікаймо геть. Бо води дуже, дуже такі поперед хати води вже навіть в коліно вода. Дідо пішов відпускати свою корову поза хату, а вона дітей забере та горі бережком, а ми мусили корови так пригнати, аби туди піти. Та й ми так і ті стодолі, я корову та й той Іван за мною, і так і на бережок, ну, я знаю, всі догнали трошки вище.
А то за хоч такі, що вже далі те тетаної хати пів лише вже в воді. Води. І ми так на той бережок підогнали. А то лише так хату, лише так як покрутило.
Mm, то ту хату забрав.
Так, то, то ту хату забрали. Ой, ми вже тоді до гори, бо вони мали колибу на баранчу, бо вони пасли вівці, так що всі вівці пасли. Ми вже на баранчу під ту колибу дітей понесли. Та й ми вже займели худобу туди горі лавками, коло села. Туди на баранчу, а Микола небожчик <clears throat> з конем у паровичок був, коні пас. Та є, а то не, не, не несло вже то то дранті. Десь хтось видів, що плило полотно, що десь верета, що щось таке де з хати. Ми вигнали на баранчу, а там така глухого першого хату за нас забрав. А там був такий старший вже чоловік сказав, та як, як Бадишкова стайня стоїть, там де що коло води, та стоїть, а то ту а глухого хату забрав. Бо то так, ви виділи, як всі перевертала хата. Які. Та ми вже зганяємо сюди, то вже по полуги вечеріє вже так. А тато ходить, та й мама понад воду, та так суті лондить, та й дивиться в воду. Наші ще стайні стоять, бо теж там, де тепер дорога, там наші стайні були. Добре. Понад дорогу. Та й вже відти, <clears throat> Іван Марків називався. Іван Марків крикнув, що корови є оди, та й, та й вже каже, що я забираю, показує їм, кричить, що я беру Ганусю та й корови до, до себе, до свині, у нього кор... Знаєте, була тоді корова, але що він до себе забрав корову до стайні. А ніколи нема. А ніколи паровицього. Ну, то коби Бог дав бусі того не втопив, то може б був хоч мук не терпів. Їхав ще з одним на, на конях, та й так браму об'їздили, та вже лише за гриву притримав коневе. Кінь як так ходив в браму, що шлябанка була. Якось так, що, що він так і хекнув собою, і так, що за гриву сі притримав, що,
Лишився живий.
що лишився живий був.
Тоді в селі лише одна хата пішла, чи
Лише одна, і, і цього бадичка маминого, маминої сестри, стайню. А стайню вже підмолило, що вже лише потім так посунуло в провал трохи. Вже і так підмолило, що вже забрав. Дмитро Тончиків казав, та як як Бадишкова стайня так близько коло води та стоїть, а ви кажете, що того хату. Ну, коли зараз ми ще на баранчах, то і Бадишкової стайні не стало.
А з людей тоді ніхто не, не втопився, ніхто.
Більше ніхто не, ні, ніхто цих людей не втопив, ні нічого.
То так лише один раз так було.
То така була повінь, але то був такий, е, як назвати, е, став у парові загачений, що то колись ще раніше був загачений, що пускали дерево, як колись наповнить той став, а є велика, і прибуде вода, та й пускали дерево. Чи до Гельдоброшнього, чи до Жужнітова, не, не знаю, що пускали. І той був став, той се став розірвав, і то тоді забрали в ту хату.